Доброго дня, вас вітає канал Spinning T V. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте денну каву, беріть канапки, беріть печеньку, обов'язково додивіться цей відеоролик до самого кінця. Поставте лайк, активуйте дзвоник двійним, <clears throat> не пропускати наступні від... повідомлення про наступні відеоролики, підписуйтесь на канал. Ті, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на канал. Активуйте дзвоник двійним, а я вам зроблю невеликий ось такий от огляд ось таких от спреїв і одного аттрактанта, на які, на які ссылку я прикручу обов'язково під цим відеороликом. Всім рекомендую, сам, звичайно, буду користуватись тими трьома спреями і одним аттрактантом перший раз. Всім рекомендую як рибачкам, так і рибакам, як починаючим, так і професіоналам. Але й всі і так знають, як тими спреями аттрактантом користуватись. Так що беріть на озброєння, фотографуйте і шукайте в магазинах і купляйте. Ось такий от невеликий огляд я вам сьогодні вирішив ще раз зробити на наступний раз. Але то вже буде на наступний раз. На слідучий понеділок, середу і суботу будуть нові відео на каналі. І ще хочу одну ремарку зробити. Долучайтесь до клубу П З Р П і до першого західного регіонального рибальського порталу. Всім бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою і трусіть холодильники, виїжджайте частіше на рибалку, не сидіть вдома. Ось такий от невеликий огляд я вам сьогодні вирішив зробити, поки є можливість і світло не виключили. Ось такий от огляд трьох спреїв і одного аттрактанта, на який я обов'язково прикручу ссылку під цим, внизу під цим відеороликом. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, де, дехто і дизлайки ставить.
Ну, того я не силую дивитись мої відео, кому не подобається. А ті, хто ще з гостей і друзів каналу, заходьте в гості, підписуйтесь на канал, активуйте дзвоник двійним, аби не пропускати повідомлення про наступні відеоролики. Діліться з цим від-, відео зі своїми друзями в соцмережах. Ну і потрохи буду завершувати цей відеоролик, аби вам було що дивитись на наступний раз. Ну і зустрінемося з вами в наступних відеороликах. Ну і з вами, як завжди, був канал Spinning T V. Слава Україні!